Не довезли і половину. У пару німців, що везли гуманітарний вантаж для Миколаївського будинку дитини, через українську бюрократію на українському ж кордоні розікрали подарунки. Волонтерів зупинили із цілим причепом дитячих речей митники, бо вони везли більше дозволених на людину півсотні кілограмів поклажі. Аби таки провести речі, німці скористалися послугами приватників, але під час такого транспортування більше половини вантажу зникло без сліду. Іноземці, пересвідчилася Ольга Параскун, дуже обурені.
У нас был багажник сверху, туристический, забит вещами. Здесь было все игрушками выложено. И здесь у нас был прицеп, который два тридцать длины, два десять высоты. Сумму взять лекарства определенные.
Лариса Хуснер каже, уживані дитячі речі для Миколаївського будинку дитини вона із півроку збирала у небайдужих німців. Разом із чоловіком завантажили машину взуттям, одягом, постільною білизною, ковдрами та іграшками. Польський кордон перетнули без проблем, але українські митники вантаж не пропустили. Мовляв, речей забагато. На двох людей має бути лише сто кілограмів.
Мой супруг сказал, что давай мы будем платить какой-то штраф, так как это делается на польской границе. То есть это пошлина, это, это штраф, это там... Но мы должны ехать дальше. Вот. А нам такой возможности не объяснялось и не предоставлялось.
Допомогу подружжю на польському боці запропонували українці з прикордонного села. Узялися переправляти гуманітарку у тюках по п'ятдесят кілограмів, які дозволено провозити без мита. Попросили за це по п'ятдесят гривень. От тільки дорогою паки переполовинили. Найцінніших речей господарям не довезли.
До шести вечера привозили, какие-то машины подъезжали и частично нам привозили вещи. Они были просто разбросаны. Когда я сложила, то наш прицеп уже был наполовину пустой.
Залишки речей німці таки передали в Миколаївський дім дитини. Тут кажуть, раді будь-якій допомозі.
Даже если нам выделяются какие-то средства на э, одежду, на обувь, на технику, то вы понимаете, одна пара детской обуви стоит триста-триста пятьдесят гривен. На сто тридцать детей это огромные суммы.
І розуміють розпач благодійників.
Желание у человека, который с доброй душой, с открытым сердцем собирал эти вещи, паковал их и старался довести до э, детей, и вдруг, вот, э, естественно, у них пропадет желание и больше заниматься этой работой они, я думаю, что, скорее всего, не захотят.
На митниці кажуть, пропустити через кордон допомогу з Німеччини не могли, бо її отримувача не знайшли в спеціальному урядовому реєстрі.
Єдиною вимогою, щоб отримувач гуманітарної допомоги перебував в реєстрі отримувачів гуманітарної допомоги. Тоді донор, тобто особа юридична чи фізична, яка надає гуманітарну допомогу українському отримувачу, безперешкодно возить її на територію України.
Тим часом Хуснери зізнаються, знову збирати допомогу для українських дітей навряд чи наважаться. Ольга Параскун, Наталка Волосацька, Миколаїв, Львів. Новини два плюс два.